Провести позачергову сесію відразу.
Вибачте, я вам перезвоню, в мене звути Татусяк, вибачте.
Ну, наша пропозиція не була прийнята, тому що не зібралася необхідна кількість голосів.
Я перезвоню.
Перенесли. Коли вже почали бити людей, тоді ініціював сам Сергій Пилипович позачергову сесію. І ми тоді пропонували прийняти серйозне рішення, яке би, можливо, за інших обставин унеможливило дуже багато речей. Тому відразу я звертаюся до Сергія Пилиповича. Сергій Пилипович, давайте не будемо приймати полуміри. Ми розуміємо, яка громадянська відповідальність сьогодні лежить на кожному із нас. Сьогодні вже перейдений Рубікон. Сьогодні час приймати відповідальні громадянські патріотичні рішення. Якщо ми не довіряємо президенту, то ми не довіряємо президенту. Якщо ми не хочемо опинитися в східноєвропейській частині України, то теж повинні зараз про це думати головами. Тому я пропоную оці звернення і ці резолюції, які були прийняті людьми, які налаштовані вже дуже радикально, брати в основу нашої позиції, нашої обласної ради і починати обласну раду з цього наболівшого політичного питання. Як нам вийти з політичної кризи?
Перше питання.
Яка з цього приводу позиція нашої обласної ради? І я просто умоляю уже вас сьогодні. Значить, ми загралися в партію регіонів. Загралися. На Вінниччині влада загралася в партію регіонів. Тому я просто вимагаю від вас, перестаньте вже гратися в партію регіонів. Бо
Партію вінничан же грайтеся.
почнуться партизанські війни. Нам цього не треба. Прошу, хто хоче, продовжуйте.